Дуже жалко, що ми збираємося по таким приводам, а не по тим приводам, які в нас були до війни. Але життя йде, і ми працюємо в тих умовах, які ми працюємо, і маємо, як вчені, це наш обов'язок намагатися максимально зафіксувати те, що ми бачимо. Зрозуміло, що сьогодні у нас практично всі доповіді присвячені саме Каховському водосховищу і саме проблемам, пов'язаними з водою. Я би трошки хотів би зробити аспект на інших екосистемах, це на узбережжях Каховського водосховища. Треба сказати, що ці екосистеми, на жаль, постраждали також досить сильно. Можливо, це не так радикально, тому що екосистема Каховського водосховища, вона просто знищена. І те, що ми бачимо, що формується на місці Каховського водосховища, це вже зовсім інша екосистема. Тут ми не можемо сказати, що ці екосистеми узбережні, вони знищені, але вони дуже і дуже пошкоджені. Ну, свої дослідження оцих узбережних екосистем ми зосередили на території Національного природного парку Кам'янська Січ. Працювали ми в складі того колективу, який був озвучений в доповіді Олександра Євгеновича, Анни Аркадіївни Куземко, тобто досить такий великий колектив фахівців. І перші наші от два виїзди, це восени 22-го року і весною 23-го року, вони були зосереджені виключно на наземних терестріальних екосистемах. Ми вивчали вплив війни на ці екосистеми. Далі, після 6 червня, ми вже більше переключились на водосховище, але все рівно певна увага також залишалася і за наземними екосистемами. І дозвольте мені озвучити, що ми побачили на території Національного природного парку Кам'янська Січ. Ну, ось так виглядала це одна із експедицій. Це перша експедиція, да, здається. От. Ну, Національний природний парк Кам'янська Січ, я думаю, не треба представляти, тільки коротко, що більшу частину складає водосховище, площі його, але найбільш цінними з точки зору охорони природи і найбільш різноманітними це є степові екосистеми. Хоча це зона злакових степів, але тут на схилах різної експедиції ми також виявили і пустельно-степові угруповання, які характерні для більш південних регіонів, і навіть лучні угруповання, які зазвичай характерні для лучних степів лісостепу. От, тобто спостерігаємо велике різноманіття великих степів, і це якби така найбільша природна цінність цього парку. Величезна також історична цінність цього парку. І, ну, перлиною є це, власне, історична Кам'янська Січ. І треба сказати, що це єдине городище козацьких січей, яке збереглось. Всі інші городища у нас практично знищені. Тому це величезна цінність національного масштабу. Ну і, власне, ми коли створювали національний парк, то одною із тез було, що і ті ж козаки, і ті кочові народи, бо пам'яток кочових народів дуже багато в регіоні Кам'янської Січі, вони мешкали в степовому оточенні, тоді ще не було полів. І давайте ми не лише історичну частину оберігати, а й середовище існування козаків, кочових народів теж будемо зберігати. Ну і ось ілюстрацію, як це було тоді, в ті козацькі часи. От виглядає ця картина Васильківського, сторожа запорізьких вольностей, тобто курган, Дніпро, цілинний степ, козаки в степу.
Юрочка, добрий день. А у чому ви бачите проблему по цій Тихановській?
І
Вона ж не є боржником, то дати треба їй довідку.
можна якось вимкнути. Ага.
Вячеслав Иванович, у вас микрофон.
І ми маємо, на жаль, ця картина, яка так відображає той ландшафт території регіону Кам'янської Січі, вона знаходилась оригінал в Херсонському краєзнавчому музеї, і зараз там її не знаходять, скоріш за все, що вона була вкрадена росіянами і вивезена з нашого музею. Лінія фронту через територію Національного парку Кам'янська Січ пройшла два рази. Перший раз досить швидко, в березні 2022 року під час окупації території, і другий раз це восени, коли ця територія звільнялася Збройними силами України. І, на жаль, тут лінія фронту зупинилася більше ніж на місяць. От, і йшли запеклі бої, і росіяни розбудували тут таку досить потужну систему укріплень. І, на жаль, ці укріплення, це ось якраз по Милівській і по Кам'янській балці, тобто якраз на території Національного природного парку Кам'янська Січ. Тому, на жаль, ми бачимо досить багато різних пошкоджень на території парку. Ну і в першу чергу це численні пожежі. От, уже десятки пожеж відбулися, які були спричинені бойовими діями. Ну, треба сказати, що постійно горить, деякі території вже декілька разів згоріли. От, отак виглядають ландшафти національного парку після цих пожеж, на жаль. Друге, це замінування. Вся територія практично замінована була, територія національного парку.
І така ситуація неприємна, що Національний парк разом з ДСНС багато працюють над розмінуванням території. От. Але, наприклад, деякі території, які могли потрапити в листопаді 22-го року, ми вже не могли потрапити в березні 23-го року, тому що вони були дистанційно, повторно, після розмінування вже повторно заміновані з лівого берега окупантами російськими. Ну, крім, власне, мін, ще дуже велика кількість, просто сотні чи навіть тисячі боєприпасів було розкидано по території національного парку. Друга така проблема – це забруднення. Забруднення з сміттям. Отак виглядали табори, військові табори російських окупантів. Це більше схоже було на сміттєзвалище, ніж на якийсь військовий польовий табір. От, і ви бачите, там он стілець стоїть, там якісь двері, ковдри, тобто вони все, що можна, вкрали у місцевих жителів і намагалися якось облаштувати свій побут, і це теж на території національного парку, і це виглядає просто жахливо. Тут треба віддати належне національному парку, що практично все це сміття прибране, і це незважаючи на ту величезну небезпеку, яка існує для співробітників. Ну, ось так от виглядає це засмічення території. Дуже такий тяжкий вплив на терестріальні екосистеми – це будівництво фортифікації. Тут ми можемо бачити цілинний степовий схил, на ньому зростає десь більше 10 видів рослин, які охороняються, от іменно конкретно на цьому схилі. І ви бачите, от вся верхня частина схилу, вона вкрита окопами, бліндажами. І тут такий момент, що, ну тут не видно, що тут в цьому, от в цих ящиках від снарядів для градів, отам от посаджена ковила, тобто вони дерен вирізали і садили, і таким чином маскували свої бліндажі. От. Тобто окопи, капоніри, бліндажі. Далі <clears throat> рослинний і покрив, і ґрунтовий покрив часто пошкоджений або зруйнований проходом важкої техніки в багатьох місцях, тобто танки і так далі. От. Вирви, зрозуміло, що оскільки були бої, то велика кількість вирв. Ви бачите, ось одна із вирв, там вона якби не глибока з одного боку, тому що це, власне, тут змиті ґрунти, і тут невеличкий шар ґрунту, і далі йде вапнякова скеля. То вирва від граду, вона не глибока, але ви бачите, що рослинний покрив повністю знищений на певній частині. От, нічого, жодної рослинки не залишилось. От. Є і такі великі вирви, там, де нема вапняків, де ґрунти м'якіші. Вирубування дерев. Співробітники Національного парку порахували, що більше тисячі дерев було зрубано. Це в різних цілях, і на дрова, і для фортифікації, і для маскування техніки. Там цілі дерева сосон валяли, і вони так лежать. Я так розумію, що просто це туди ховали якісь танки чи якусь іншу техніку під ті вічнозелені сосни.
От. Ну, досить декілька одиниць на території парку, ще більше в безпосередній близькості, там до двох десятків, мабуть, одиниць техніки знищено. І ви бачите, що тут і спостерігається вилив паливомастильних матеріалів, ну і продукти горіння, вони дуже шкідливі цієї техніки. Це ось теж на території національного парку. До речі, під час останньої експедиції ми бачили найновіший російський танк в околицях національного парку «Прорив», який був підбитий. Ну, армата на війну таки не з'явилась, а от прорив біля національного парку Кам'янська Січ в лісосмузі стоїть підбитий, от, знищений нашими військовими. Також коливання рівня води, цей слайд був зроблений мною ще до підриву Каховської ГЕС. Коли ми приїхали 27 березня, то рівень води був, бачите, надзвичайно малий. Тобто була спущена вода з водосховища, отак це виглядала Милівська затока, але ми пам'ятаємо, що перед підривом греблі Каховської ГЕС рівень був навпаки аномально високий, майже на метр чи на метр був вищий, чим, і це, до речі, спричинило значно більші наслідки і значно більше підтоплення. Тобто, і очевидно, що росіяни спеціально готувалися, щоб якомога більше шкоди завдати, і наповнили через край Каховське водосховище безпосередньо перед підривом. Ну, ці флуктуації, безперечно, теж впливали і на біорізноманіття, які відбувалися ще до підриву Каховської ГЕС. Ну і знищена інфраструктура парку, так виглядає ось офіс національного парку, на жаль. Техніка, яка була, парк молодий, 19-го року тільки, техніки не так багато було, але навіть те, що було, орендована машина, квадроцикли, лодки, все було вкрадено. От. Тобто, ну, ось такий вплив на прибережні екосистеми, і тут теж не треба забувати, що ця берегова смуга Каховського водосховища, вона величезна. Цей вплив відбувається з двох берегів. Ви бачили там на лівому березі, які потужні фортифікаційні укріплення будують росіяни саме в береговій смузі. І тому, власне, крім отих проблем з відновленням водопостачання і так далі, нас ще чекають проблеми з відновленням природних екосистем, принаймні в межах об'єктів природозаповідного фонду на узбережжях Каховського водосховища, бо шкода завдана дійсно колосальна. Дякую за увагу.